Що мене бісило в минулому році. Ігор, дякую тобі за цей
Можна ще додати, якщо тобі це сподобалось, питання, кому і за що я заздрив.
інструмент.
Тому що там також можна подивитися, що може розвиваюче, як це можна трансформувати в цілі, в певні. Там, мені здається, що і в тому, і в тому питанні, коли ти відповідаєш, там є енергія. Тому що, Віть, скажи там, як там буває, мені здається, що дуже часто стратегія вже програшна тоді, коли відразу після стратегічної сесії ми нічого не робимо для того, щоб її реалізувати. І тоді це, наче там стратегія заради стратегії. І часто, коли йде планування певне, я бачу, що люди щось напланували, але в них немає енергії, вони навіть не думають, як вони це будуть робити потім. Тому для мене за умовченням важливо будувати такі цілі і завдання, де вже є енергія, де пре. І от в цих моментах, мені здається, якраз і є ця енергія. Тому що за що я пишаюся, да, що мене надихає, чому я заздрю і що мене бісить. От якщо там просто подивитися, іноді це буває одне те саме, але от такий момент.